Всім привіт! Сьогодні поговоримо про облігації. Що таке облігації простими словами? Які бувають види облігацій, державні, корпоративні, єврооблігації, як на облігаціях заробляють інвестори, ризики та нюанси, та де і як купити облігації. Що таке облігації? Облігація – це боргова розписка. Коли ви купуєте облігацію, ви позичаєте гроші державі або компанії, і вам обіцяють повернути їх з відсотком. Ви не купуєте акцію, ви не стаєте власником бізнесу. Ви купуєте розписку про повернення боргу. Ви кредитор. І на відміну від акцій, ви знаєте точну дату, коли вам повинні повернути гроші і скільки саме відсотків ви повинні отримати. Простий приклад. Ви купуєте облігацію за тисячу доларів. Термін один рік. Ставка дванадцять відсотків річних. Через рік ви отримаєте тисячу сто двадцять доларів, з яких тисяча доларів – це тіло боргу, а сто двадцять доларів – це ваш дохід.